Уяви собі, ти подорожуєш в космосі на суперорбіті, де все ідеально налаштовано для життя. І це не просто якісь там теорії. Наша Земля знаходиться саме там, у сонячній системі, де не занадто жарко і не занадто холодно. Це дуже важливо, бо будь-яка зміна у положенні, і ми б або згоріли на сонці, або перетворилися на крижану кулю. Поглянь на планети, які знаходяться ближче до сонця. Наприклад, Меркурій. Це ж просто пекельний пейзаж. Температура вдень там може досягати 430 градусів Цельсія, а вночі мінус 180 градусів Цельсія. Венера теж не набагато краще. На ній постійно плюс 460 градусів Цельсія і атмосфера, яка буквально може розтопити метал. А тепер поглянь на Марс та інші більш віддалені планети, трохи далі від Сонця, і все, прощавайте комфортні умови для життя. Холодно, темно, а атмосфери майже немає. А ось наша Земля навпаки, вона на ідеальній орбіті, у віп-ложі, де життя процвітає. І це ще не все. Юпітер, наш космічний великий брат, тримає нас у безпеці від небезпечних метеоритів. Його гравітація захоплює ці шматки космічного сміття і не дозволяє їм потрапити на Землю. Але і це не все. Сатурн зі своїми кільцями — це ще один крутий захисник, який оберігає нас від дрібних космічних уламків. Планети також відіграють свою роль у підтримці Землі. Все це частина великої впорядкованої системи. Планети і Сонце ідеально налаштовані під потреби Землі і сприяють існуванню життя на ній. Ще раз, планети і Сонце ідеально налаштовані під потреби Землі і сприяють існуванню життя на ній. Але чому все це працює саме так? Чому Земля розташована на своїй унікальній орбіті серед інших планет, як серед надійних охоронців та помічників? Співпадіння? Лотерея? Випадковість? Серйозно? А що, коли це частина великого задуму, і хтось для нас все це спеціально організував? Що ти про це думаєш? Пиши в коментах, будемо розбиратися.